Отлично у нас работает эм че эс, администрация. Посваливали, видно, говорит, сказали, сейчас еще, говорит, вода придет. И свалили, чтобы свои шкуры спасти, видно.
Спеціальна водна та погодна операція продовжується на Росії. Небесні сили щодня безжально карають цю країну за всі ті злочини, які вона коїть. Все більше і більше російських міст йдуть під воду, і поки Кремль витрачає щодня мільярди на війну в Україні, його регіони перетворюються поступово на майбутнє море чи то океан. Все як мріють українці. Ось черговий смерч пронісся територію країни-агресорки. Цей, наприклад, назвали Айгуль, і він у прямому сенсі розривав літаки на території Санкт-Петербурзького університету цивільної авіації.
Быстрее! Сзади прям за вами бежит! Надо закрывать ворота.
За попередніми підрахунками, збитків там приблизно на чотириста тисяч доларів. І університет залишився без навчальних літаків. При цьому невідомо, чи вийде їх взагалі відремонтувати. Продовжує тонути і Челябінська область. Через прорив дамби місцеві жителі продовжують скаржитися на режим, який геть їм не допомагає. На всі їх звернення просто тиша.
До сих пор вода поступает и поступает. Администрация никаких действий не предпринимает. Люди все в отчаянии, не знают уже, куда обратиться. От администрации помощи никакой. Эваку... Эвакуировались своими силами. Нас никто не предупреждал, что вначале нужно эвакуироваться. Все все ждали. После этого, когда уже сильно вода пошла в дом, нам сказали: эвакуируйтесь сами. Ну и вот так уже получается третий, четвертый день. Воды все больше и больше становится. И никто проблему не решает.
Все дома практически пришли в негодность.
Все, да, в негодность, воды там уже у некоторых по пояс, в некоторых районах там уже чуть ли не по грудь воды.
Мебель плавает. Обстановка Миасс, Динамо, плотина долинная. Будет, говорит, дежурить эм че эс, полиция от мародеров. Вот. Вокруг одни зеваки происходят, дома топят, ни одного, ни МЧСника, ни сотрудника полиции. Никого нет, ни с той, ни с этой стороны. Вот. Отлично у нас работает эм че эс, администрация. Посваливали, видно, говорит, сказали, сейчас еще, говорит, вода придет. И свалили, чтобы свои шкуры спасти, видно. А на людей.
Так затопило деревню Череповка, что находится в Южноуральске. Местные жители сами укрепляют дамбу, насыпают мешки песок и укрепляют, потому что дамба дала протечку.
Щука, щука.
тридцатое июля. Город Миасс, Челябинская область. Поселок Тургояк, улица Спартака, Южноуральская, Карабашская. Брошены на произвол судьбы. Речка Миасс попадает на улицы. И нет ни одного представителя власти. Люди брошены. Просто мне вот не добраться и показать всю эту улицу, что происходит. А это впереди дома. Вся улица затоплена. Люди не могут выйти из дома.
Вторник. Продолжается сброс. Деревня Казанцево. Разлив колоссальный, конечно. В обычные дни здесь полтора метра до воды обычно от моста.
Ось так через витік нафти з місцевої нафтобази мешканці регіону демонструють, що вода у кранах стала просто непридатною для вживання. Хоча не здивуюся, коли місцеві почнуть заправляти нею свої автівки, нащо такому цінному продукту дарма пропадати. І через масштабні антимігрантські рейди на Росії у більшості магазинах вже просто пусті полиці. Вода, мука, хліб та інші продукти пропали, зокрема, в Ярославській, Іванівській та Костромській областях. Вантажити товари тепер нема кому, а самі ж росіяни не хочуть працювати за десять тисяч дерев'яних.
Тим часом триста шістдесят підстанцій в окупованому Криму залишилися без електроенергії. Це більш ніж п'ятдесят три тисячі людей. Ймовірна причина – диверсія та підпал енергооб'єктів, а також застаріле обладнання, яке просто вже немає за що лагодити. Ось так нині виглядає окупована Керч. Місто поринуло у повний блекаут. А це, до речі, зупинилася електричка, яка прямувала з Москви, нібито з технічних причин. Люди почали вибиратися з вагонів, і для цього їм довелося ламати двері, аби вибратися із залізної пастки.
Вот локомотив. Вроде его заменили на рабочий.
Тим часом у Краснодарі нашестя бабок. Цього літа, як і минулого року, там помітили цілу стаю бабок. Тисячі комах кружляють у повітрі і лякають місцевих жителів.
Это вообще что? Их здесь миллион. Боже мой. Кошмар какой. Нашествие.
I've never seen anything like this in my life. Oh my God! <laughs> This is crazy!
Друзі, на цьому ставимо крапку. Обов'язково напишіть ваш коментар, все, що думаєте про це, і чекайте на наступний випуск.